Привіт, мої улюблені людини, мене звати Тайлер Андерсон, і поки ми робили вам шикарнюче відео про Термінатора, котре ви зобов'язані подивитися, посилання на нього буде в описі до цього відео, у світі відбувалось всяке. Ви знали? Як добре, що для такого у нас є спеціальна рубрика, майже регулярна, яка називається «Гік і не тільки новини». Гік і не тільки новини. До нас новини приходять помирати. Стартую сьогодні з хороших новин, тому що «Мавка. Лісова пісня» ставить рекорди касових зборів. Звісно, що перша українська екранізація мерчу із Сільпо може називатися аватаром хіба що у плані довгобудування, але й свої дуже локальні рекорди мульт таки ставить. Якщо вірити українському Forbes, який в свою чергу повірив даним із Film.ua, «Мавка» примудрилася за перший вікенд зібрати майже 25 мільйонів гривень. Для порівняння, один із українських рекордсменів, фільм «Дзідзьо Контрабас», зібрав 22 мільйони гривень також, але за весь час прокату. Наскільки розумію, такого швидкого результату вдалося досягти через те, що «Мавку» паралельно показували ще в країнах Північної Африки та Близького Сходу. Квитків було продано 189 тисяч, що є іще одним мірилом успіху. Я все ще скептично ставлюся до того, що «Мавка» окупиться по тій простій причині, що поки що найкасовішим фільмом в Україні є «Скажене весілля». Хочете ви цього чи не хочете, але він примудрився збити з простих українців і мене у тому числі майже 55 мільйонів гривень. При вкладених у бюджет 10 мільйонах виходить, що кіно не тільки окупилося, ще й змогло добряче монетизувати рагулізм. Отже, якщо найбільша припустима каса, на яку можна розраховувати в Україні при хорошій погоді і наявності Олега Винника, це 55 мільйонів гривень, чи можна тоді сподіватися, що «Мавка» з бюджетом 187 мільйонів і без Олега Винника вийде хоча б в нуль? Одним із головних факторів для виправдання малих касових зборів серед наших кіношників іще до війни було те, що в Україні дуже мало екранів. Хоча який толк буде від кількості великої екранів, якщо в якому-небудь залі буде від сили три людини, і одна із них тут змушена бути через те, що їй огляд робити. Сьогодні, під час війни, коли кінотеатри буквально зруйновані, бо не знали, що культура поза політикою, кількість екранів, звісно, дійсно під питанням, що знову ж таки не на користь «Мавки». А от що на її користь, це тотальна українізація, помножена на декількарічне обмазування мавкою всього, до чого можна дотягнутись. Поки переважна кількість виробників української кіни вважала, що постеру в кінотеатрі цілком достатньо, щоб на нього йшли, мавчині ж творці ввійшли в режим рекламного берсерка і ліпили її на все. Чого варте лише виробництво дуже навіть якісного мерчу, шкарпетки, прикраси і навіть блокноти. За йогурти і цукерки я взагалі мовчу, тому що у мене від них навіть про думку само починають наростати щоки. Я дуже люблю генетику. Щодо тотальної українізації, то, на жаль, Україна засвоює певні уроки лише тоді, коли приходить якась біда. Після Революції Гідності з'явився потужний попит на українське, і мало хто зміг осідлати цю хвилю. Мало, тому що завжди можна більше. Зараз же цікавість до українського поширилася сильно далеко за межі самої України з очевидних і дуже хєрових причин.
Чи оцінять за кордоном, що уже жовано і пережовано 100 разів, це питання відкрите. Бо якщо у нас чомусь сварять за порівняння із Діснеєм чи Піксар, адже ми ж тільки почали, то яке виправдання треба вигадувати для невдоволеного американського глядача, скажімо? При усій народній любові, а така, як видно із ваших відгуків, таки є, важко посперечатися із тим, що «Мавка» – це не те, щоб конкурентно спроможний продукт. Не треш, не поганий, а просто окейний. І точно, сюжети з персонажами – це не найсильніша її сторона. І мені дуже не хотілося би, щоб мультфільм був би цікавий людям тільки через те, що він був зроблений у багатостраждальній Україні і ще й закінчувався якраз під час війни. Менше з тим, ця цікавість, багато її буде чимало, також повинна стимулювати збори лісової пісні. Аби чисто вийти в нуль, мавці потрібно лише в Україні мати іще 6 таких вдалих вікендів. Само собою, що цікавість падає із тижня до тижня, тож на території України цей мульт окупитись не може, скоріше за все. Але є іще одна хороша новина, адже права на показ уже були продані майже усім цивілізованим країнам: США, Франція, Польща, головне ніякої Росії, все як у людей. Тож шанси на вихід хоча б в нуль таки зростають. «Мавка. Лісова пісня» – це не найкращий у світі мультфільм, але я хочу, щоб він окупився по одній простій причині. Якщо українські проєкти будуть приносити гроші, зростає шанс, що у них будуть вкладатись. Тому хоча б по відношенню до українського контенту, за можливості, якщо ви можете собі дозволити квиток чи купівлю перегляду десь на якомусь сервісі, не піратьте. Дивіться українське кіно чи серіали за гроші, якщо за це просять, а потім законно рознесіть в інтернеті, якщо вам не сподобалось, чи навпаки похваліть і радьте, якщо вам зайшло. Український кінематограф – це не Голлівуд, де при утраті 1-2 мільйонів нічого катастрофічного не станеться. У нас же все робиться не завдяки, а всупереч, тож буквально все може залежати від придбаного тобою квитка. Бо цим ти спонсоруєш не тільки мавку, а й у принципі майбутнє українського кіно, а його треба берегти. Як і свій автомобіль, але сервіс онлайн-страхування Hotline Finance зробить цю частку роботи за вас. От потрібно вам, скажімо, оформити страховку для виїзду за кордон чи автоцивілку для вашої ластівки, синички чи пеліканчика. Коли що я все ще про машини кажу. Що ви будете робити? Їхати у страхову і нудно чекати своєї черги? Нащо? В цей же момент з Hotline Finance оформлення займає всього 5 хвилин з будь-якої точки вашого дивану. А після оплати готова страховка вже буде у вас на імейлі. Як бачите, Hotline Finance як зручний інтернет-магазин. Більше того, наш канал час від часу навіть приносить якусь користь. З нашим промокодом GEEK10 ви отримаєте 10% знижки на будь-яку автоцивілку чи туристичну страховку на Hotline Finance. Розпинатися довго не буду, тому що не так, мабуть, ви уявляли преміум підписку на Ютубі. Усю необхідну інформацію шукайте за першим посиланням в описі до цього відео. Є категорія людей, для котрих почекати ту нещасну мавку, якісь нещасні 7 років – це <laughs> розплюнути. Забув, як плювать.
Там Путін. Сили вони набираються в мені і слина. Завжди, будь ласка. Я потім приберу. Ні. Атака титанів виходить з 2013 року і все ще не закінчилась. І не тому, що вона має гігантську купу матеріалу, як той же One Piece. Просто складається таке враження, що у студії Мапа надто близько сприйняли апорію про Ахіллеса та черепаху і вирішили, що безкінечне ділення існує не тільки в абстрактній математиці. Як наслідок, четвертий сезон триває уже третій рік, а 3 березня вийшла годинна серія з номерним значенням «Фінальний сезон, частина третя. Розділ перший». А фінальний фінал, якщо історію цього неймовірно прекрасного орнітолога не розділять іще разочок, нам слід очікувати десь восени. Ну, тобто десь там. Пізньої, в вересні, в жовтні, я не знаю, накривать мені на стіл чи ні, коли головне. Але, якщо чесно, я вже не те, щоб і чекаю. Мапа — це дуже зайнята студія, я все розумію, окрім жорсткого просідання в якості. Плюс до всього анімована версія злегка підцензурена у порівнянні з мангою. Та й манга має один момент під час тремтіння землі, котрий, по ідеї, повинен був би бути розтягнутий, щоб розуміти весь жах того, що відбувається. В аніме це зайняло пару секунд. Ну і головний плюс манги у тому, що вона, бляха, уже вийшла вся. Незважаючи на те, що аніме продовжується черепашачим повзінням, вона паралельно встигає отримувати купу нагород. Зокрема, на нещодавньому Anime Awards 2023 фінальний сезон частина друга отримала нагороду за найкращий опенінг і найкращу музику, а ще за найкращого головного героя. Хоча досить важко назвати його головним героєм, та все ж. А ще цьому шматочку вліпили нагороду за найкращу драму і за акторську роботу над озвучкою. Усе цілком заслужено, питань нема. Тепер давайте перейдемо до нагород, чия заслуженість під велетенським питанням. 3 березня студія Мапа вивалила на нас атаку титанів не просто так. Таким чином вони відволікали мою увагу від того, що цілому ряду інстаблогерів видавали медалі, а мені не дали. Моя інста має 4212 вельми коханих мною підписників, і саме тому по цій же причині мені не дали б навіть потриматися за пакетик, у якому переносили цю медаль. А от купі людей, про чиє існування я навіть не здогадувався, а вони при цьому популярні, дали. Особливо інтернет обурила Ксюша Манекен, хто б це не була. Навіть якщо повірити офіційному поясненню від ГУР, що розвідка — це дуже тонка штука і туди залучають різних людей, навіть тих, які працюють на російську аудиторію, бо ведуть російською мовою свої соціалки. З цією ж логікою, мабуть, частина плану було і те, що вона казала, що взагалі не важливо, чий Крим, аби там усе спокійно було. Цікаво, як виявиться, що Кива теж український агент. Навіть якщо прийняти усе це, все рівно дуже цікавою лишається її відповідь гейтерам, що просто заздрять, бо вони отримали від житті Ну, нічого. У цій історії мені найбільше подобається, що там же на врученні нагород були такі особи, як Саша Бо та Олександр Заліско. Бачите, поки сайт із петиціями ряснить із проханнями посмертно призначити героями України людей, котрі воювали за цю країну, на вручення нагород ходять блогери із голодної туси, так званої, про котру дуже швидко забули, і какие разницы. Можливо, медалі були видані цілком справедливо, можливо, вони були шоколадні, я не знаю, ми не знаємо всієї історії. До речі, це єдина медаль в моєму житті. Шоколадна. В садіку. Я швидше всіх зав'язував шнурки. Навіть якщо в нас на очах народилася нова Мата Харі, якось воно дуже нелогічно видавати медалі під час війни, тотально знецінюючи їхнє значення. Особливо враховуючи, що дуже багато людей, котрі заслуговують на медаль, її не отримують. Можливо, тому що, бачите, не на часі. Можливо, тому що вони вже не зможуть її отримати. Нам із нагород буде достатньо, якщо ви підпишетесь на цей канал, якщо ви поставите свою вподобайку, ну і ще було б дуже навіть непогано, якби ще поширили ви це відео, але ви цим не займаєтесь, тому я навіть не знаю, чого я прошу вас уже це скільки, 6 років, 7 років поспіль. Якщо ви хочете підтримати нашу життєдіяльність, то можете підтримати нас на Патреоні. Через реквізити всіляких банків, які вказані в описі до цього відео, через Buy Me a Coffee, і ще спонсорством на Ютубі, от, або присилайте нам їжу. Рубрика «А що ж там Бенджамін, пані та панове?» У рубриці «А що ж там Бенджамін?» Бенджамін має у нас зіркового гостя, якого звати Люцифер, і він придбав собі за рахунок своєї матусеньки нову лежаночку. За великим рахунком вона не призначалася йому, але хто буде у кого питать, правда? А Люцик, ну ви гляньте на цю розкіш, у нього є звичка лапку отак от злегка подавати. Ще от прямо от від душі кажу, буду дуже радий бачити ваші 10 гривень під нашим новим збором. Нашим збором, який я іменую збір X, тому що ми збираємо на щось. На що, спитаєте ви? <laughs> Це дуже цікаве питання. Насправді, я не знаю на що, але впевнений, що на щось дуже важливо. Просто ви настільки швидко закриваєте збори, які не менш важливі, що я не встигаю відкривати нові, дізнаватися деталі нові на нові збори. Тому впевнений я, що той збір, який зараз у нас відбувається прямо зараз, він теж дуже важливий. 10 гривень, 10, 10, ну 15, 15, ну 20, ну 20, 10 тисяч. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео Юліана. Ви дивилися Geek Journal, тримайтесь на мене одній хвилі, народ, до нових зустрічей. А бувайте, чому я розмовляю таким голосом і з таким акцентом, я без поняття. Можливо, я перепив кави, можливо, там було і щось ще.